Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо осінь у казковому містечку. Це перша частина заняття. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу та олівець. Підготуйте своє робоче місце. Аркуш паперу повинен знаходитися у вертикальному положенні. Зараз нам треба знайти центр по вертикалі. Тренуємо окомір, а результат перевіряємо олівцем. Тепер знаходимо центр по горизонталі. Працюємо з нижньою частиною композиції. Нам її треба візуально розділити на чотири частини. Одна четверта вниз і малюємо лінію горизонту. Тепер ось цю частину ми ділимо навпіл. Для того, щоб на перший план розмістити маленький горбик. Тепер починаємо малювати будиночки. Користуємося осьовою по вертикалі, малюємо фасад будиночку та його бокову частину. А так як наша композиція називається «Осінь у казковому містечку», ми намалюємо цим будиночкам незвичайні дахи. Тепер будемо малювати другий будиночок. І обов'язково дах. Бачите, ми з вами користуємося всіми тими лініями, які ми намічали на початку побудови композиції. Один будиночок, другий і тепер третій. Також користуємося всіми лініями, які у нас є.
Один, другий і третій будиночок. Тепер від лінії горизонту намалюємо ще один будиночок, який стоїть далеко. Він буде, звісно, меншим. Фасад будиночка, дах, бокова частина даху і бокова частина будиночку. Тепер намалюємо віконця будиночку та двері. Я їх трошки затоную для виразності. Тепер намалюємо стежку від будиночка, який стоїть вдалечині, і стежку біля будиночка на передньому плані. Чим ближче до нас стежка, тим вона ширша. Залишилося тільки тепер посадити декілька кущиків та дерев. Ось зараз намалюємо тільки загальну масу куща, трошки гілочок. Тут буде виглядати частина дерева з гілочками, за будиночком деревце. І намалюємо декілька тополь.
Ось ми і побудували цю композицію, я думаю, вона зовсім не складна. Тепер можна прибрати всі зайві допоміжні лінії і зустрінемося з вами у другій частині цього заняття, де ми будемо вже працювати кольором.